В Україні є 42,7 мільйона гектарів сільськогосподарських земель або 71% від площі країни. Решта – це населені пункти, водно-болотні угіддя, ліси та інше. До сільськогосподарських земель входить рілля, багаторічні насадження, сіножаття, пасовища та перелоги. Рілля або орні землі складають 80% сільськогосподарських земель і 57% від загальної площі України. Велика розораність добре для бізнесу, але погано для населення та екології. Саме орні землі в першу чергу є предметом торгівлі на ринку землі. За загальною площею орних земель Україна посідає 9-те місце в світі, а за часткою від площі країни – третє, поступаючись Данії та Бангладеш. При цьому у Данії щільність населення вдвічі більша, а в Бангладеш у 17 разів більше, ніж в Україні. Тобто така велика площа орних земель України не потрібна для продовольчої безпеки нашого народу. Це просто бізнес, причому з малою доданою вартістю. Серед усіх сільськогосподарських земель, згідно закону, не продаються державні та комунальні землі. Продаються лише землі громадян, а з 2024 року і юросіб. Вони становлять 31,1 мільйона гектарів, тобто 73% від всіх сільськогосподарських земель або 52% від площі України. Якраз контрольний пакет. І він залишався у приватному володінні великої кількості українських громадян до початку 2024 року. До 1 січня 2024 року в руках одного громадянина могло бути до 100 гектарів сільськогосподарських земель, а це щонайменше близько 300 тисяч власників. А фактично їх було до 25 мільйонів. Такою кількістю власників важко маніпулювати, і контроль над землями держави, по суті, залишався в руках народу. З 1 січня 2024 року в руках одного громадянина може бути вже 10 тисяч гектарів. А що більш сумнівно, тепер в приватній власності юрособи може бути також 10 тисяч гектарів. Це означає, що більшою частиною земель України теоретично може володіти 3110 громадян або юросіб. 3000 громадян може володіти половиною України. Вдумайтесь в це. Очевидно, таку кількість набагато легше контролювати, маніпулювати нею та монополізувати продукцію з їх земель. А це Погано для прав і вольностей нашого народу. Звичайно, таке зменшення кількості землевласників не відбудеться одразу, але зараз воно в процесі. Рух від 25 мільйонів до 3 тисяч йде разом зі збільшенням контролю з боку великих бізнесових лобістів. Цей рух може відбуватись, якщо люди продають землю, а люди продають свою землю через падіння доходів та збільшення нестабільності в Україні. Хоча право вибору у нас все ж є. Середня ціна на землю зараз, за різними даними, складає 1200 доларів за гектар. Це означає, що більше половини території України коштує всього 37 мільярдів доларів. Для співставлення, зараз у світі є 36 людей, статки яких перевищують цю суму. Не кажучи вже про компанії з трильйонною капіталізацією типу Apple, Microsoft, Amazon та інші. Звичайно, на даному етапі, згідно з закону, ані іноземні громадяни, ані іноземні юрособи не мають права володіти українськими землями. Щоправда, це питання начебто буде вирішуватись на референдумі, хоча ніщо не заважає просто прийняти зміни до закону. І ніхто не відміняв опосередковані методи контролю власників через гроші, політику, компромат та інше. Ще до початку продажу землі близько 10% сільськогосподарських земель України були в оренді під контролем іноземного капіталу. Зацікавленість в українській землі очевидна. Володіння іноземцями українською землею – це прихована загроза. Про дві загрози, які вже вступили в силу і діють на повну, я розказую у іншому відео. Підтримуйте мій канал по можливості фінансово, разом ми можемо більше. Як це зробити, є в описі. До зустрічі!